Оклюзивне ураження артерій нижніх кінцівок, оклюзія поверхневої стегнової артерії справа, часткова оклюзія поверхневої стегнової артерії зліва, численні атеросклеротичні бляшки. Лікарі пропонують робити операцію та ставити стенти до артерій. Чи можна обійтися без операції? Чи вже все ж таки необхідно робити, лякають ампутацію кінцівки? Дивіться, від цього ампутація не виникне. Гангрена від того не виникає. Ось. Але такі пояснення і такі залякування, вони необхідні для того, щоб оправдати лікарям їхні методи і щоб ви прийняли саме те рішення, яке вони вам пропонують. Ось. Тому операції немає ніякого сенсу. Ось. Це є важливий момент. Якщо ви хочете допомогти батьку, то тут треба досліджувати. І немає просто, знаєте, попив таблеточки там, чи поїв щось, якусь травку попив, та в нього все це зникне. Це не зникне. Ця ситуація виникає тому, що ваш батько живе тривалий час в умовах, ще раз повторюся, в умовах обезцінення себе, відповідно свого батька або чоловічої, або якихось стосунків з друзями, з ним, на це мається на увазі тільки чоловічої статі. Це постійний цей процес виникає. Тому у нього постійно цей процес загоєння йде, тобто відкладання холестерину. Тому поки він не виявить цю причину, не пропрацює її, нічого не буде. Це навик роботи з емоціями. Операція нічого не рішить. Тимчасове полегшення.